Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Настрій во! Погода клас! Ти приєднуйся до нас. Будь бадьорим завжди так, будь веселим завжди так. Настрій во, погода клас, ти приєднуйся до нас. Ось так, мої любі, сьогодні на вулиці чудова пора року. Це наше тепле, кольорове, довгоочікуване літо. А літом у вас, мої любі, канікули. А на канікулах ви вже встигли провідати бабусю та дідуся. Якщо так, то ви, звичайно, встигли помітити, скільки всього цікавого у бабусі на подвір'ї, а особливо домашні птахи. Давайте поговоримо сьогодні про курчаток. Так, вони такі кумедні, такі гарненькі, маленькі. І спробуємо уявити себе сьогодні на нашому занятті малесенькими, гарнесенькими курчатками. Так і назвемо наше заняття «Веселі курчата». Ну що ж, з чого починається день у курчаток? Звісно, треба прокинутись. Ось зараз ми з вами, з нашими музичними курчатами, будемо прокидатися. Готові? Починаємо. Сонечко прокинулось, вже не сплять курчатка, мамі посміхаються, стали на зарядку. Вдихнули носиком і поспіваємо, як курчатка. Пік-пік-пік, пік-пік-пік, ось який веселий писк. Пік-пік-пік, пік-пік-пік, ось який веселий писк. Молодці. Крильцями махають малесенькі комочки, поряд з мамою стрибають дочки і синочки. Готові? Вдихнули? Співаємо, як курчатка. Пік-пік-пік, пік-пік-пік, ось який веселий писк. Пік-пік-пік, пік-пік-пік, ось який веселий.
Писк. Так, курчаток розбудили. А тепер давайте зробимо зарядку музичну для ніжок. Так, і для вушок. Наші курчатка зараз разом з нами будуть слухати музику. Коли музика швидка, наші курчатка швидко-швидко перебирають ніжками. Коли музика зупинилась, то й наші курчатка теж зупинились. Готові? Будемо уважні, будемо завзяті та спритні, як маленькі курчатка. Починаємо. Малята, для цієї вправи курчатками побудуть наші долоньки та пальчики. Так, буде нам зручніше. Тож, приготуємо наших курчаток і почнемо. Молодці! Отже, малята, курчаток ми з вами розбудили, зарядку зробили, музичну розминку для ніжок зробили, а тепер, звісно, треба поснідати. Так-так, нагодувати наших веселих курчаток. Тож пропоную разом зі мною проспівати таку веселу пісеньку, яка називається «Курчата і зернята». Мені потрібна ваша допомога. В тому місці, де я буду співати ток-ток-ток, тів-тів-тів, допоможіть мені, будь ласка. Давайте разом з вами зараз потренуємось, приготуємось. Ток-ток-ток, тів-тів-тів, наїдайтесь, молодці. І ще раз. Вдихнули носиками. Ток-ток-ток, тів-тів-тів, наїдайтесь, молодці. Такі прості слова. Отже, почнемо снідати. Гей, курчатка, вибігайте і пшенички подзьобайте. Ток-ток-ток, тів-тів-тів, наїдайтесь, молодці. Ви разом зі мною. Давайте. Ток-ток-ток, тів-тів-тів, наїдайтесь, молодці. Далі. Ой, як гарно ми поїли, збадьорились, звеселіли. Ток-ток-ток, тів-тів-тів, ми Наїлись, молодці. Ви разом зі мною. Ток-ток-ток, ців-ців-ців, ми наїлись, молодці. А тепер пропоную чимсь цікавим зайнятися разом з нашими курчатами. Поснідали, зарядку зробили, гайда на вулицю гуляти. Зараз ми з вами прослухаємо цікаву пісеньку про курчат. Отже, пісенька «Біленькі курчата». А що там з ними відбувалось, зараз ви дізнаєтесь.
Сім курчаток білих разом веселились, чисті та гарненькі, грались та стомились. Не хочу бути білим, одне сказало ясно, а інші всі сказали класно. Червоний. Шість курчаток білих разом веселились, чисті та гарненькі, грались та стомились. Не хочу бути білим, одне сказало ясно, а інші всі сказали класно. Помаранчевий. П'ять курчаток білих разом веселились, чисті та гарненькі, грались та стомились. Не хочу бути білим, одне сказало ясно, а інші всі сказали класно. Жовтий. Четверо курчаток білих разом веселились, чисті та гарненькі, грались та стомились. Не хочу бути білим, одне сказало ясно, а інші всі сказали класно. Зелений. Троє курчаток білих разом веселились, чисті та гарненькі, грались та стомились. Не хочу бути білим, одне сказало ясно, а інші всі сказали класно. Блакитний.
Двоє курчаток білих разом веселились, чисті та гарненькі, грались та стомились. Не хочу бути білим, одне сказало ясно, а інші всі сказали класно. Синій. Одне курчатко біле в садочку веселилось, чисте та гарненьке, гралось та стомилось. Не хочу бути білим, воно сказало ясно, а інші всі сказали класно. Фіолетовий. Сім курчаток кольорових, як веселка сяють, пісеньку співають, танцюють та стрибають. Усі такі барвисті, бігають садком, щасливі та веселі знову граються разом.
Отже, малята, ви уважно слухали пісеньку та дивились відео. Що ж там такого цікавого відбувалось з нашими біленькими курчатами? Так, звісно, вони один за одним по черзі ставали кольоровими. А які ж кольори були присутні в пісеньці? Це ті кольори, які є в нашій веселці. Давайте разом з вами повторимо. Перший колір який? Червоний, другий помаранчевий, третій жовтий, четвертий, так, зелений, п'ятий блакитний, шостий синій і сьомий фіолетовий. Ось так. Дуже цікавий та насичений був день у наших з вами курчат. А оскільки ми з вами сьогодні спробували уявити себе курчатами, то наш день був такий же веселий і цікавий, насичений, бадьорий, кольоровий, як наше добре тепле літо. На сьогодні ви були молодці. Вітаю вас!
Давайте підсумуємо, чим же ми займалися з нашими веселими бадьорими курчатками. Так, спочатку курчатки наші прокидались, потім наші курчатки робили зарядку. За зарядкою, звісно, вони снідали смачненькими зернятками, а потім відбулась цікава історія про біленьких курчат, які захотіли стати кольоровими. Залишилось по традиції заспівати нам разом з вами прощальну пісеньку, тому що заняття закінчується. Готові? Сміється сонечко до нас, та нам уже прощатись час. Співаю спочатку я. До побачення. А тепер ви зробили подих і повторюєте. До побачення. На сьогодні відпочивайте, дітки. На все добре. До нових зустрічей. Веселі курчатка. Ой, малятка.